Фахівці муніципальної аварійної служби «Запоріжремсервіс» замінюють запірну арматуру на мережах холодного водопостачання в одній з багатоповерхівок на вулиці Перемоги. Електрогазозварювальник Сергій каже, попередня вийшла з ладу, а нова допоможе уникнути можливих аварійних ситуацій у будинку. Чоловік вже понад двадцять років займається електрогазозварюванням. До війни жив і працював в Оріхові, а навесні дві тисячі двадцять другого евакуювався до Запоріжжя і влітку того ж року влаштувався на «Запоріжремсервіс».
Так в житті вийшло, що став зварювальником, ще як жили в Оріхові, займалися газифікацією. І так став там зварювальником. А потім, як попали сюди в Запоріжжя, прийшлося вернутися до цієї професії. Бо там вже займалися трошки другими роботами, в другому направленні, скажімо так.
Сергій зазначає, працівникам «Запоріжремсервісу» доводиться часто виїжджати на аварійні виклики. Протягом дня трапляється до семи заявок. Чоловік додає, під час війни доводиться виконувати роботу не лише за професією, але й разом з колегами ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів.
Допомагаємо людям в зварювальних роботах, відновлених роботах, а ще виїжджаємо на, коли прильоти, працюємо і не по професії сварщика, скажімо так.
шістнадцятого березня працівники сфери Ж К Г відзначатимуть своє професійне свято. З цієї нагоди у незламному хабі в Палаці культури «Орбіта» кращих з тих, хто працює двадцять чотири на сім та підтримує життєдіяльність міста, привітали та вручили нагороди. Свою відзнаку отримав і Сергій Ємець.
Електрогазовнику муніципальної аварійної служби комунального підприємства «Запоріжремсервіс».
Також відзнаку отримала і операторка однієї з котелень концерну «Міські теплові мережі» Олена Самарська. Вона вже понад двадцять років працює на цьому підприємстві.
Наша основна робота піддержувати
І мені дуже приємно, що у нас в галузі на підприємствах панує соціальний діалог як основний метод розв'язання проблем.
определенное давление і температуру, давати тепло людям, щоб було все добре, щоб було, люди не мерзли.
Укладаються і виконуються колективні договори.
І я іду на роботу з радістю.
Що на кінець року минулого все-таки у нас збільшилась зарплата, на жаль, виконуючи свої завдання.
Це моя оддушина. Я бажаю тільки миру. Миру, більше нічого.
Тому я в цей святковий день з великою пошаною і вдячністю звертаюсь до вас.
Буде мир, буде в нас все. Я вважаю, що все у нас буде добре, лишь бы наши скорее победили.
Будьте здорові! Хай наступить
Вітаючи фахівців сфери Ж К Г зі святом, керівники міста та області подякували їм за нелегку, але вкрай важливу роботу.
Хочу подякувати енергетикам, газовикам, нашим тепловикам, які пройшли надскладну зиму. І це все завдяки вашій кропіткій роботі. Я хочу подякувати співробітникам житлово-комунальної сфери за чистоту на вулицях нашого міста. Окремо хочу подякувати за чистоту на вулицях Оріхова, Гуляйполя, У ворога в голові не вкладається, як у нас у прифронтових містах може бути настільки чисто, наскільки в нього не є чисто в центральних містах.
Саме завдяки таким людям і, здавалося б, таким простим і зрозумілим процесам живе місто. Хочу вас повідомити, що не кожна громада, навіть не така наближена до лінії фронту, мала систематичне опалення. Були громади, у яких більше тисячі багатоквартирних будинків залишались без опалення. В Запоріжжі кожна квартира була з теплом, і це знову ж таки ваша заслуга. Тому дякую.
Загалом під час урочистого заходу відзнаки отримали майже п'ятдесят співробітників житлово-комунальної сфери. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.